А що ви, пане Антоне, думаєте про ці дискусії, ці розмови, які лунають про іноземний контингент в Україні? Ну, багато хто вже говорить, що вони можуть бути використані там як миротворці, до прикладу, в разі якогось там перемовного кейсу. І для того, аби убезпечити Україну від наступного повторного нападу Російської Федерації, ну, це такі собі умовні гарантії нашої безпеки. Макрон відбудеться завтра, буде завтра у Польщі і, очевидно, з поляками буде про це говорити. Хоча я не дуже впевнена, тому що зі сторони Польщі лунають, як на мене, досить категоричні з приводу цього заяви. Що думаєте взагалі про цю дискусію? Наскільки це реально, наскільки це можливо? Ну і чи вірите у Макрона?
Я не вірю у Макрона, і я взагалі не вірю особливо в європейських політиків. Вони будуть довго і нудно, звичайно, що обговорювати якісь такі питання. От, можливо, це так само непогано, що вони принаймні це офіційно починають обговорювати. Але насправді, ну а де їм набрати стільки війська? Тобто, якщо в них є вже стільки зброї на таку кількість бригад миротворців, то просто передайте всю цю зброю українцям, і вони вже самі будуть якось воювати з росіянами. Вони це принаймні вміють. А оце, коли, знаєте, ну, знову ж таки, це буде одна бригада французів і одна бригада, значить, українських перекладачів, які будуть тільки їхній якось побут, ну, і охороняти їх там, і перекладати, і тому подібне. Тому, а особливо, якщо зараз будуть бригади з різних країн, ну а чому тоді просто не взяти Україну в НАТО, власне? Ну, якщо вже прямо такі натівські країни, як Польща і Франція, починають щось обговорювати. З іншого боку, ну, ви знаєте, у Макрона зараз стільки проблем, власне, в самій Франції, що, звичайно, що йому зараз якраз от дуже на користь такі от візити, якісь такі геополітичні, спроби вирішити якісь великі геополітичні проблеми, тому що, звичайно, що великі проблеми в самій Франції, тому можна позайматися геополітикою. Ну, я б це розглядав якось так, і, знову ж таки, що стосується французької армії, ну, ми ж пам'ятаємо, як вони дещо ганебно вийшли з того ж таки Малі, хоча, здавалось би, там був і французький якийсь контингент, і французькі війська, і тому подібне, але от якось на полі бою воно, ну, щось не склалося. Тобто чому воно, власне, повинно скластися як французи, як миротворці десь там на лінії розмежування під Покровськом? Оце я не знаю, от, ну, але принаймні то, що вони вже починають це обговорювати, ну, можливо, це навіть і непогано.
Ну, цю ідею, очевидно, німці не дуже будуть поспішати підтримати.
Точно не будуть підтримувати, і, звичайно, що це якраз це українське питання буде використовуватися багатьма політиками як жупало таке собі, знаєте, тобто хтось буде точно проти, а хтось буде там якісь умови висувати, і як би там не висували, але, звичайно, що всі будуть якось навіть там продавати не участь німців у цій війні, як, значить, якусь таку поступку Росії, щоб, можливо, там якось застовпити за собою якісь там економічні преференції у післявоєнний час у стосунках з Росією. Ну, знову ж таки, на німців, звичайно, що в цьому плані зважати взагалі не треба, вони, звичайно, що не будуть в цьому брати якусь участь. Французи Не факт, що їм є чим брати участь в цьому. Поляки, можливо, навіть фізично вони і хотіли, але знову ж таки, де взяти стільки поляків? Тому що так само, ну, але, ну, от про скільки десятків бригад там, поляків чи угорців, чи кого ще ми говоримо. У них взагалі є стільки от війська. І знову ж таки, як буде реагувати?
Поляки самі в напруженні.
Отож, і як будуть реагувати ті ж таки поляки, на, ну, наприклад, на якісь перші втрати? Зрозуміло, що заведи тільки миротворців, там потім хтось наїде на якусь міну, десь по комусь там прилетить, почнуться якісь там обстріли, якийсь буде точно дружній вогонь, і поніслась. І, наприклад, чи зможе польське суспільство жити з тим, ну, що вони будуть там статистично втрачати там по декілька десятків миротворців на місяць в перші місяці, наприклад, цього миротворення. Тобто, от як буде польське суспільство на це реагувати? Звичайно, що одразу ж знайдеться якась опозиційна партія в Польщі, яка буде там за гроші Кремля розказувати, що бачите, там кров польських жовнирів, воно нам не треба, давайте виходити і тому подібне. Ну, важко є. Тобто, я думаю, що, скоріш за все, це просто цього не буде, от, але, ну, поговорити вони про це можуть.
Ну, може, відбудуться вибори і у Німеччині, можливо, Шольц втратить посаду, Мерц зайде, казав, Тауруси дасть.
Він казав про Тауруси, але зараз він починає вже так петляти і починає розказувати про те, що він буде їх давати в координації з іншими партнерами, і там вже починає згадувати і США, і ту ж таки Францію, взагалі не зрозуміло, до чого тут тепер і Францію приплітає. І плюс, знову ж таки, якщо він тепер буде ще й робити коаліцію, то а з ким він буде робити коаліцію? Виходить так, що, скоріше за все, це буде продовження широкої коаліції з соціал-демократами, і ми знову ж таки повертаємося до Шольца. І тут буде так, що власне Мерц начебто за передачу Таурусів, а його копартнер по коаліції Шольц буде проти, і от начебто і хотів передати, але не зміг. Начебто і обличчя політичне зберіг, але, ну, ви ж бачите, от яка позиція Шольца. Тому я думаю, що німецькі Тауруси так і не долетять до російської території, на жаль.